Всім привіт! Ми купили ось таких заморожених лобстерів в супермаркеті Метро. Вага самого лобстера 325 грамів, а загальна вага із льодом складає 600 грамів. Так вказано на упаковці. Зараз будемо розморожувати лобстерів і готувати. Якщо вам треба розморозити лобстера швидко, ви можете просто його залишити під проточною теплою водою, а в цей час займатися своїми іншими справами. Наш лобстер вже починає відтаювати, і ми вже можемо його витягувати з упаковки. Розрізаємо упаковку, витягуємо нашого лобстера, і ось він. Ось так він виглядає. Цей лобстер вже повністю готовий, він варений, але треба його ще довести до смаку. Як зробити смачний бульйон, я покажу вам буквально через хвилину. Ось тут ви можете побачити повний розмір цього лобстера у порівнянні з рукою. Запах в нього вже дуже приємний, але все одно треба його проварити. Ставимо кип'ятити воду на вогонь, додаємо чорний перець горошком, два лаврових листи і буквально 3 гілки кропу. Опускаємо лобстера в бульйон і проварюємо буквально 5 хвилин. Так як цей лобстер вже був варено морожений, то його можна не солити. Але якщо ви хочете, щоб у вас вийшла заміна ракам, то можете досолити собі за смаком. Ось подивіться, який красень, дуже смачний аромат йде від нього. А тепер беремо кухонні ваги і подивимось, яка в нього вага. Ми отримали 268 грамів замість 325, як було вказано на упаковці. Будемо куштувати лобстера.